Ніколи не ставте теплового насосу в цих випадках, і ось чому. Багато хто робить величезну помилку, встановлюючи тепловий насос вже на діючий будинок, в якому була радіаторна система опалення і розрахована на високотемпературний источник. Якщо у вас раніше стояв твердопаливний котел або там електрокотел, і ваші радіатори були розраховані на високу температуру, то тепловий насос не може ефективно працювати з теплоносієм в 50, 60, 70 градусів, які потребують ці радіатори, і бути ефективним. Коефіцієнт перетворення електричної енергії в теплову при таких високих температурах 50-60 градусів у теплового насосу буде 2, а то і 1,5. І тому економії тут ніякої не буде. Так, іноді можна збільшити площу стального радіатора або докрутити ребра на алюмінієвий і біметалічний радіатор і зробити систему низькотемпературну, але не завжди перетин трубопроводів, підведених до радіаторів, дозволяє це зробити. Ну а якщо у вас зроблена тепла підлога по всій поверхні будинку, теплоносій, який гріє тепловий насос для теплих підлог, всього 30-35 градусів. Це дозволяє йому з 1 кВт спожитої електроенергії робити до 5 кВт тепла. І така система дійсно буде економічною, і тепловий насос буде з нею справлятися на ура. Друзі, ви обов'язково збережіть це відео і поділіться з друзями, щоб вони не зробили цих помилок. А кому цікава взагалі тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!